Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? сімнадцяте лютого. Лютий тисяча дев'ятсот п'ятого року. Далекосхідні простори вкриті снігом, річки скували морози. Під стінами Мукдена, стратегічно важливого міста в Маньчжурії, зібралися дві великі армії. Російська імперія сподівалася взяти реванш за минулі поразки, японська – остаточно зломити опір противника. З обох боків понад триста тисяч солдатів. Російська армія під командуванням генерала Куропаткіна займає оборонні позиції, сподіваючись виснажити японців. Але командувач японських військ Ояма Івао діє рішуче. двадцять днів боїв, артилерійські дуелі, штурми окопів, атаки в снігових бурях. Російська оборона слабшає. Розуміючи загрозу оточення, Куропаткін десятого березня віддає наказ про відступ. Війська залишають Мукден, кидаючи припаси і техніку. Після відступу російська армія втратила понад дев'яносто тисяч людей убитими, пораненими і полоненими. Ця поразка стала вирішальною. Російська армія вже не змогла оговтатися, а війна закінчилася поразкою Росії. Японці закріпили свою перевагу, що зрештою призвело до переговорів. Маленька переможна війна закінчилася повним розгромом російської армії і тріумфом Японії. Сьогодні ми розповімо про подію, що сталася сімнадцятого лютого тисяча шестисотого року в самому серці Риму, на площі Квітів згасло життя людини, чиї ідеї випередили свій час. Джордано Бруно, філософ, астроном, поет, був страчений за вироком інквізиції. Він сміливо стверджував, що Всесвіт безмежний, існує безліч світів, а Земля – лише одна з планет, що обертається навколо зірок. Такі думки були небезпечні. Католицька церква не терпіла інакодумства, а наука ще не могла довести правоту Бруно. Його звинувачували в єресі, відмові від догматів церкви, критиці релігійних авторитетів. Вісім років він провів у темниці інквізиції, але не зрікся своїх переконань. Йому запропонували покаятися, та Бруно залишився вірним собі. Ранкове сонце осяяло площу, коли його привели до вогнища. Він мовчав, не даючи суддям останньої радості бачити його страх. Полум'я поглинуло його тіло, але ідеї Бруно пережили століття. вісімнадцяте лютого. Лютий тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Франція охоплена війною. Наполеон веде відчайдушну кампанію, намагаючись зупинити вторгнення союзників. Його армія виснажена, чисельна перевага на боці ворога, але імператор не збирається здаватися. вісімнадцятого лютого французькі війська під командуванням Наполеона атакують корпус союзників під Монтро.
Кронпринц Вюртемберзький керує багатонаціональною армією. Австрійці, росіяни, вюртембержці. Вони займають вигідні позиції, прикриваючи міст через Сену. Але Наполеон майстерно використовує свою мобільність. Артилерія придушує ворожу оборону, а французька піхота стрімко атакує фланги противника. Союзники не витримують натиску та починають відступати. Наполеон особисто веде кавалерійський удар, змушуючи ворога бігти. До вечора Монтро залишається за французами. Це одна з останніх перемог імператора у блискучій кампанії тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Попри перемогу, стратегічне становище Франції залишалося складним. Союзники мали чисельну перевагу, а ресурси імперії танули. Проте Монтро довів, Наполеон все ще був грізним полководцем. Його блискавичні маневри змушували ворогів діяти обережніше. Але чи могла ця перемога відвернути падіння Французької імперії? вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот одинадцятого року небо над Індією стало свідком події, яка змінила поштову систему світу. Уперше в історії офіційна кореспонденція була доставлена літаком. Французький авіатор Анрі Піке виконав сміливий політ між містами Аллахабад і Наїні, подолавши тринадцять кілометрів зі шістьма тисячами п'ятистами листами та двомастами п'ятдесятьма листівками на борту. На стартовому майданчику зібрався натовп глядачів, чиновників і журналістів. Літак, легкий та відкритий, здавався крихітним порівняно з безкраїм небом. Піке сів у кабіну, перевірив прилади і махнув рукою. Мотор заревів, повітря затремтіло, і машина відірвалася від землі. Це був момент, коли пошта піднялася в небо. Політ тривав усього тринадцять хвилин, але ці хвилини стали історією. Люди знизу проводжали поглядом літак, а журналісти вже готували сенсаційні заголовки. У Наїні Піке приземлився, і працівники пошти одразу розпочали роботу. На конвертах стояв унікальний штемпель «Перша повітряна пошта. Аллахабад, тисяча дев'ятсот одинадцять». Цей політ не лише продемонстрував можливості авіації, а й проклав шлях до майбутніх поштових перевезень. А як ви думаєте, чи уявляли тоді люди, що літаки колись будуть перевозити мільйони посилок щодня? дев'ятнадцяте лютого. дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Президія Верховної Ради Ес Ер Ес Ер ухвалила указ про передачу Кримської області зі складу ер ер еф ес ер до складу Української ер ес ер. Це рішення пояснювали економічними зв'язками. Постачання води, електроенергії та залізничне сполучення Криму здійснювалися через Україну. Передача Криму відбулася в рік трьохсотріччя Переяславської ради, що символічно підкреслювало дружбу народів. Ініціатором рішення вважають Микиту Хрущова, який тоді мав великий вплив у керівництві країни.
Указ був затверджений Верховною Радою Ес Ер Ес Ер двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Для пересічних громадян передача Криму майже не мала значення, адже Ес Ер Ес Ер залишався єдиною державою. У наступні десятиліття Крим залишався частиною України в складі Ес Ер Ес Ер, а після його розпаду у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році увійшов до незалежної України. Проте згодом це рішення стало одним з ключових моментів у геополітичних суперечках. Деякі історики вважають передачу Криму політичним кроком, інші – логічним адміністративним рішенням. дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року розпочалась одна з найбільш масштабних операцій Першої світової війни. У той день британські та французькі військові кораблі увійшли в Дарданели, стратегічно важливу протоку, що з'єднує Егейське море з Чорним. Метою операції було прорвати оборону Османської імперії, знищивши турецькі форти, розташовані на обох берегах протоки. Це був перший крок до Великої Дарданельської кампанії, що тривала майже одинадцять місяців. Вранці дев'ятнадцятого лютого британські лінійні кораблі Квін Елізабет, Агамемнон і французький Голуа почали обстріл турецьких укріплень, що викликало шквал вибухів. Але попри численні атаки, форти виявилися досить стійкими, і відразу стало зрозуміло, що цього буде недостатньо для швидкої перемоги. Оборона турецьких військ була надзвичайно міцною, а рельєф місцевості ускладнював просування союзних сил. двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року союзники розпочали висадку десанту на Галіполійському півострові, що призвело до тривалих та кривавих боїв. Операція завершилася великими втратами для обох сторін. Антанта втратила близько трьохсот тисяч чоловік убитими, пораненими або зниклими безвісти, серед яких були не лише британці і французи, але й австралійці та новозеландці, що брали участь у кампанії. Турецькі війська також понесли тяжкі втрати. Їхні втрати складали близько двохсот п'ятдесяти тисяч осіб. Незважаючи на це, операція не принесла стратегічної переваги для Антанти, і зрештою вони були змушені покинути Галліполі, залишивши Дарданельську операцію як одну з великих невдач Першої світової війни. Якщо ви хочете дізнаватись про багато цікавих історичних подій, то підпишіться на наш канал. двадцяте лютого. двадцятого лютого тисяча п'ятдесят четвертого року у місті Вишгороді на руках у свого сина Всеволода помер один з найвизначніших правителів Київської Русі – князь Ярослав Мудрий. Його правління стало епохою розквіту, а Київ перетворився на могутній політичний та культурний центр. Але навіть великі князі не вічні, і старість підкралася до Ярослава.
Перед смертю він був уже немічним, та все ж до останніх днів продовжував керувати державними справами. Князь розумів, після нього Русь чекають випробування, саме тому він розподілив свої землі між синами, сподіваючись зберегти єдність держави. Старший син Ізяслав отримав Київ, Святослав – Чернігів, а Всеволод – Переяслав. Але чи могли його сини втримати величезну країну без батьківської руки? Поховали Ярослава у Києві, у Софійському соборі, який він саме заклав. Його спадщина жива й сьогодні – закони руської правди, могутні храми, бібліотека князя, що була однією з найбільших у Європі, а головне – Київська Русь за його правління зміцнилася та здобула авторитет серед європейських держав. Сьогодні важко уявити світ без Тома і Джеррі, цих двох вічних суперників, які з дитинства знайомі кожному з нас. Але чи знали ви, що їхня перша поява на екранах відбулася двадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорокового року? Саме тоді студія ем джі ем випустила мультфільм «Puss Gets the Boot», тобто «Кіт отримує прочухана», у якому на глядачів чекала перша дуель кмітливого мишеняти та незграбного кота. Щоправда, тоді вони ще не були Томом і Джеррі. У своєму дебютному мультфільмі кіт носив ім'я Джаспер, а миша – просто безіменний гризун. Але вже в першому епізоді було закладено основу всіх майбутніх пригод. Джаспер ганяється за мишею, завдаючи безліч руйнувань у будинку, поки не потрапляє в халепу сам. Мультфільм мав шалений успіх, його номінували на премію «Оскар». Саме тоді режисери Вільям Ханна і Джозеф Барбера зрозуміли, що створили щось особливе. Після цього персонажів вирішили перейменувати. Кіт став Томом, а миша – Джеррі. Так почалася їхня славетна історія, що триває вже вісімдесят п'ять років. А ви пам'ятаєте свій улюблений епізод Тома і Джеррі? двадцять перше лютого. Після Другої світової війни Радянський Союз відбудовував зруйновану економіку. Робочі руки були потрібні всюди, а тому держава суворо контролювала, щоб усі громадяни працювали. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Президія Верховної Ради ес ер ес ер ухвалила указ про виселення з Української ер ес ер осіб, які ухилялися від трудової повинності та вели паразитичний спосіб життя. Це рішення стосувалося тих, хто не мав постійної роботи, уникав колгоспної праці чи не бажав працювати на державних підприємствах. Наслідки указу були відчутними. Людей, яких визнавали дармоїдами, позбавляли права жити в містах та навіть у селах України. Їх примусово відправляли до віддалених регіонів Радянського Союзу – Сибіру, Казахстану, Далекого Сходу. У більшості випадків ці люди не мали права повернутися назад. Багато з них не змогли витримати суворих умов нових місць поселення.
Найбільш вразливими перед репресіями стали колишні військовополонені, які повернулися з таборів, безпритульні, інваліди війни та ті, хто не міг офіційно влаштуватися на роботу. Часто під визначення паразитичного способу життя потрапляли і ті, хто працював на себе, але не мав державного працевлаштування. Попри те, що указ був жорстким і несправедливим до багатьох, радянська влада вважала його необхідним для зміцнення трудової дисципліни. Як ви думаєте, чи могла така політика реально покращити економічну ситуацію, чи це був лише інструмент контролю над населенням? Поділіться своєю думкою в коментарях. Сьогодні ми розповімо вам про подію, яка стала першим кроком до залізничної революції – випробування першого у світі паровоза. Уявіть собі Англію початку дев'ятнадцятого століття. Промислова революція вже набирає обертів, фабрики зростають, а потреба в ефективному транспорті збільшується. двадцять першого лютого тисяча вісімсот четвертого року інженер-новатор Річард Тревітік провів історичне випробування своєї розробки – першого паровоза. Ця машина була справжнім технічним проривом. П'ятитонний паротяг мав потужний котел високого тиску, який дозволяв рухатись значно швидше, ніж будь-який кінний транспорт. Випробування відбулося на чавунній дорозі в Мертер-Тідвілі, Уельс. Паровоз провіз десять тонн вантажу та сімдесят пасажирів на відстань у десять миль, це близько шістнадцяти кілометрів, чим вразив сучасників. Це був неймовірний успіх. Але була і проблема. Чавунні рейки, які раніше витримували лише кінні вагони, не були готові до такої ваги. Під потужним паротягом вони ламалися, що унеможливило подальше використання цієї моделі. Через це проєкт Тревітіка не отримав підтримки, а залізниці ще довго залишалися кінними. Однак ідея парового транспорту не зникла. Вже через двадцять років Джордж Стефенсон удосконалив концепцію і побудував першу справжню залізницю. Але саме Тревітік довів, що паровози можуть працювати та перевозити важкі вантажі. двадцять друге лютого. двадцять другого лютого тисяча вісімсот шістдесят другого року у столиці Конфедеративних Штатів Америки, Річмонді, відбулася історична подія – інавгурація першого та єдиного президента Конфедерації Джефферсона Девіса. Ця подія стала кульмінацією розколу США та початком формального існування нового державного утворення. Річмонд, який ще кілька місяців тому був звичайним містом Вірджинії, перетворився на центр Конфедерації. Вулиці були заповнені людьми, військовими у сірій уніформі, політиками та простими громадянами, що прийшли побачити момент, який вони вважали народженням незалежної південної держави. На головному майдані зібралися представники уряду, генерали, журналісти. У центрі Джефферсон Девіс, у темному костюмі, впевнений у своїх силах. Його вихід зустрічають гучними оплесками. Він присягає на вірність новій країні, тримаючи руку на Біблії.
Голос його спокійний, але рішучий. Він говорить про права південних штатів, про боротьбу за свободу від тиску Вашингтона. Присутні слухають уважно. Хтось вірить у майбутнє конфедерації, хтось сумнівається, адже північ має більше ресурсів, більше солдатів, більше заводів. Але сьогодні це не має значення. Сьогодні вони святкують свою незалежність. Після промови Девіс залишає сцену, натовп розходиться, а Америка, яка ще недавно була єдиною країною, занурюється у ще глибший хаос громадянської війни. Сьогодні ми розповімо вам про події, які сталися двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року та назавжди змінили Київ. Друга світова війна добігала кінця, і Київ відновлювався після страшних руйнувань. Вулиці були засипані уламками, будинки відбудовували заново, а транспортна система ледь справлялася з потоком людей. Саме в цей момент Раднарком ес ер ес ер ухвалив важливе рішення – розпочати будівництво київського метрополітену. Це було сміливе рішення, адже місто ще лежало у руїнах, але планувалося зробити столицю У Р С Р сучасною та зручною для життя. Планувалося, що перша лінія метро з'єднає центральну частину міста з заводами та робітничими районами, а станції будуть справжніми підземними палацами, як у Москві. Будівництво почалося непросто, бракувало техніки, робочих рук і матеріалів. Більшість робіт виконували вручну, а будівельники працювали в складних умовах. Але перші станції почали набувати форми, а київське метро стало символом відбудови та надії на майбутнє. Через чотирнадцять років, у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, перша лінія метро була відкрита. Київ став третім містом у ес ер ес ер після Москви та Ленінграда, що отримав власну підземку. Метро швидко стало невід'ємною частиною міста, а сьогодні воно перевозить мільйони пасажирів щодня. А ви користувались київським метро? Яка ваша улюблена станція? двадцять третє лютого. двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року стало однією з найтрагічніших сторінок в історії чеченського та інгуського народів. У цей день почалася депортація обох народів з їхньої історичної батьківщини на Кавказі. За наказом Сталіна та Берії, чеченці та інгуші, яких звинуватили в співпраці з німецькими окупантами під час Другої світової війни, були змушені залишити свої домівки та відправитись на далекі й холодні простори Сибіру та Казахстану. Депортація була супроводжена неймовірними стражданнями. Людей, які вже були вкрай виснажені важкими умовами війни, примусово вивозили на вантажівках і поїздах в умовах, що нагадували пекло.
Величезні натовпи людей, яких супроводжували війська ен ка ве де, залишали свої села, що були підпалені і спустошені. Чимало з тих, хто опинився у вагонах, загинули від хвороб, голоду та жорстоких умов подорожі. Тисячі людей не дожили до місця призначення. Цей жорстокий акт репресій був підкріплений пропагандою, яка намагалася виправдати депортацію як необхідний захід для безпеки держави. Однак історія показала, що безпідставні звинувачення не мали жодних фактів і доказів. Багато чеченців і інгушів були вигнані зі своїх рідних земель, позбавлені своїх прав і змушені почати нове життя в неприязних умовах чужих територій. Депортація чеченців і інгушів стала однією з найбільших трагедій у радянській історії. Сьогодні ми розповімо вам про подію, яка сталася двадцять третього лютого тисяча вісімсот сімдесят четвертого року і змінила світ спорту. Саме тоді англійський майор Уолтер Уїнгфілд запатентував нову гру на свіжому повітрі під назвою «Сферістіка», яку ми сьогодні знаємо як теніс. дев'ятнадцяте століття було періодом активного розвитку спорту, особливо серед британської аристократії. Майор Уінфілд, який цікавився фізичними вправами та розвагами для вищого суспільства, розробив гру, яку можна було грати на траві. Він запозичив елементи від старовинного французького «jeu de paume» і створив набагато динамічніший варіант. Гра мала чіткі правила. Розмір корту становив приблизно дванадцять на двадцять чотири метри, а сітка ділила його на дві частини. М'ячі були зроблені з гуми, а ракетки – з дерева. Головною новацією став спосіб подачі м'яча. Він мав відбиватися лише після одного відскоку. Патент Уінфілда дозволив йому комерціалізувати гру. Вона швидко завоювала популярність, особливо серед англійської аристократії. Уінфілд продав перші ігрові набори, які містили м'ячі, ракетки, сітку та інструкцію з правилами. Через декілька років вона отримала назву лаун-теніс, тобто теніс на траві. Саме цей вид спорту став основою для сучасного тенісу, який ми знаємо сьогодні. Вже у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році у Вімблдоні відбувся перший офіційний турнір з тенісу, що заклав традицію цього великого спорту. Завдяки ідеї одного майора теніс став улюбленою грою мільйонів людей по усьому світу. Друзі, якщо ви хочете підтримати український контент, то поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на наш канал.